Я вчора так і не знайшла свої очки, не знаю, де я їх діла, але в мене ще одні є. Такі, що від сонечка. І щоб менше морщин було. Зараз я допиваю свою каву зранку. І поки не жарко, піду щось на вгороді попрацюю. А що попрацюю? Тут у мене після таких дощів замулило. Я трішки не знаю, ну посапать попробую. Наведу лад. Ну, пару годин можна буде попрацювати, поки не жарко. А потім треба ховатися. І вийду потім увечері. Та я і в хаті найду роботу. То обід приготувати, то ще щось придумаю. А придумати я вмію. Ось вам уже і серпень. І так летять дні за днями, місяці за місяцями, там уже і зима. Ну, кава в мене, як завжди, з корицею і з молоком. Ну, а потім серед дня я ще з лимоном п'ю. Кориця, лимон і кава. Так, машини роз'їздились, їдуть на роботу люди, а пенсіонери сидять вдома. Ну, це поки не жарко, я тут оцю діляночку прополю і зріжу від квітуючі троянди. І там уже ось портулак піднявся, треба його теж сполоти. Тут трішки тінь і не жарко. Прополола я оцю частину, ну, більшу частину, і зараз я іще отут прополю трішки до тої троянди. Трішки-трішки, а то ввечері зроблю. А я що хочу сказати. Я тут грабельками підрівнюю трішки. І потім ставлю ось сюди їх. І ось вчорашні мої Окуляри. Оце ж я вчора повісила, а потім замешкалась і забула куди. Шукала в хаті, шукала, а вони ось висять. Ну, вони хороші мені і підходять по плюсикам. Думаю, ну де я могла в хаті, вже не знайшла. А вони ось висять собі і мовчать. І що ще хочу сказати. Щас. Я садила живці. Артем подарував Віки букет. І я тут садила. Я забула, скільки їх було тут. Ось дивіться, що цей букет витворяє. Дивіться. Мабуть, зніму бутилочку так краще. Ага, дивіться, три садила. Так, тут листочків нема ще нічого. А ця, дивіться, квіточку дає. Ну, я відкрию їй доступ кисню. Віки треба показати. І сюди треба бутилку більшу. Взиму, звичайно, я її прикрию. Це дуже радує. Поки не так жарко, я й цю половинку прополола. От, так порадувала, що в мене трояндочка <laughs> випустила квіточки. Це такі міні якісь троянди були, а он квіточка й шагає. От. І зараз я... Та робота на вечір ще знайдеться. Я там, де гібіскус у мене, теж треба прополоть після цього дощу. А потім ось і полуницю треба. Ой, ну, може, не всі так роблять, як я. Це я ненормальна, може. Ну, хоча й Наталя без кінця підпушує. А зараз я іще троянди обріжу, там, які відквітли вже. І треба тікати в хату або в тінь. Там у дворі, там тіньочок, і можна відпочивати спокійно. Ну, головне, що я знайшла очки. Оце ж надо, і це ж так, машинально повісила і забула де. Нема пам'яті, їжте яблука. Я вроді їм, а воно, а пам'ять кудись пішла. Бачу.
Горієм, бачиш стільки.
Ой, яка краса. Дуже гарний, бачиш, недаром ти поливала його. Такий гарнючий, гарнючий.
І чим жарко, він дужче розцвітає.
Да, дуже гарний, Наташ.
Бачиш?
Ну, давай.
І там поливаю без кінця.
А, та ти їх понакривала.
Ага, бо дуже жарко. Давай сюди.
Давай. Ой, у нас знову ЧП.
А ЧП яке? Знову отут трубу прорвало і зараз мене буде затоплювати. Не знаю, піду в підвал, подивлюсь, може вже й тече. От зараз сусід визиває аварійку. Дивіться, оце ж на тому самому місці, де в нас була печалька, я її називала. Знову в нас печалька ось. Ой, зараз гляну, піду.